Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Мартишкін Труд, Far Cry три. Я... Давай спробуємо, що це таке. Сидить тут <laughs> чувак заховався за каменем. Що ти тут робиш? Розповідай.
Привет, я Джейсон. Искал меня?
Круто. Я Хурк.
Это сокращенно от Геракла, что ли?
Хор.
Да не, мои предки были пацифисты. О, черт. О, нет, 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 нет!
Та що таке, чувак?
Пропал Коко, чувак, зачем ты меня отвлек?
А кто?
Коко! Макака! Такого примерно роста. Носит жилет с полкило четыре.
Ты надел Си четыре на макаку?
Во флоте были дельфины, а у русских собаки на вэ эм вэ.
На чому?
Правда, они облажались. Первая партия забегала под свои же танки. <laughs> Прикол, да?
И ты попробовал макак.
А, окей. Я надеялся, что Коко сделает за меня грязную работу. Ну, теперь-то осечка вышла. Придется обезвредить.
Так підірви її.
Взрывчатку?
Нет. Обезвредить Коко. Если он рванет рядом с другими макаками. Распугает же малышей.
Тобто тебе тільки це хвилює, ясно.
Поберегись!
Ніхіра собі макака!
Vaya con Dios, маленький друг. Нет. Стоп! Вот же он! А, он, походу, снял с себя жилет.
Розумна макака.
Круто. А. Короче, работа для тебя есть.
На-ну.
Пираты прибрали к рукам алмазы из Бова Сека, но нашим друзьям Ракет они нужны больше, так?
Конечно, Ракет купит на них припасы.
Я посылал за алмазами Снежинку и Бабблза второго, но они пропали.
Ну, конечно.
Так что мне нужен ты. Проберешься в старый храм и стыришь алмазы.
Ти прикалуєшся чи що? Окей, пішли дивитися старий храм. <laughs> Я думав, буде місія з розряду тих, які виконували макака. Які виконували до цього. Макака Аполлонар... Ясно, ясно. Зброя. Яка у мене тут зброя ще з'явилася? зет дев'яносто три. Снайперська гвинтівка. Ідеальна зброя, хочеться когось. Е, в мене є вже ідеальна зброя, і... Де вони тут, снайперки? Коротше, ось у мене ідеальна снайперка. <laughs> Мені здається, ну, по крайній мірі, показники в неї просто зашкалюють. Що може бути краще цієї снайперки, я вже не знаю. Це по квесту снайперка досталась, відповідно. Відповідно, все. Напевно, якщо ще якась зброя дістанеться по квесту, то... Ну, у мене вже все по квесту дісталось. І цей, і дробовик, і... Так, чекай, давай я візьму краще цю зброю.
Скоро надо вмазаться.
Бля. Так, а вони двох тільки? Ну, тут ще собака є. Тут ще десь собака. Ага, бачу. Так, окей. Вперед, назад.
Блин!
Ой, а я того не вбив?
Ты мой, урод!
Тихо. Ох ти, йоханий бабай! Тихо, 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 снайпери довбані. Зараз. Чуваки, по одному виходьте. Вас тут багато, тому по одному краще.
Я даже не заметил.
Твою дивізію. Згори, будь ласка. Гори, гори.
Попробуй остановить меня, сука!
<laughs> Та ну блін, ну скільки вас? Один десь внизу бігає, та? Тихо. Ще й ведмідь якийсь. Якийсь ведмідь ще ходить. Давай я тут спробую залізти. Змія. Чую.
Взять его!
Ага.
Ищите!
Так, мінус змійка. Добре.
Выходи, выходи, не прячься!
Та зараз вийду, не сци. Нормально. Де ці двоє? Ага. Чучело, виходь, ти де? Блін, куди ти побіг?
Вперед, взять его!
Виходь!
Прячься, прячься, сука! Я отыщу!
Де він? Ага.
Здесь ты и сдохнешь, урод!
Так, здох. І цей ще залишився. Окей. Наче все... Що?
Надо взглянуть.
Макака. Шкіра. Звичайна яка шкіра. Окей. Ще один десь. Кричить. Де він кричить?
Ага, бачу. Так, тихо. Тут ховаєшся? А де він? <laughs> Снайпер сраний.
Ты сможешь, друг, сможешь.
Та зможу по-любому. Він на горі десь стоїть. Десь отут. Е... Якби мені побачити, щоб закинути туди. Ага. Нормально. Нормальненько. Не дуже й складно. Коли в тебе крута зброя, тобі взагалі нічого не складно. Як мінімум в іграх. Так, сюди. Сюди. Все знайшли. Ну, забери, пірамідка якась. Мішочок з алмазами. Покиньте храм. Зараз. Так, і... Отак. Все валим. Без проблем абсолютно. Миші. Оце вже місія поцікавіше, ніж е, оті попередні були. От серйозно. Якби всі отакі були місії по, е, не знаю, допомозі комусь там, прибрати якусь банду, щось зробити таке, а то прийшов, відніс, забрав. Ну таке. Набагато різноманітніше це все можна зробити. Не знаю, е, пройдемо цю, е, буду дивитися, можливо, четвертий Far Cry. Хоча мені казали, е, вірніше, як казали, е, читав рецензії на четвертий Far Cry, що він, типу, не дуже гарний.
Герк, я взял алмазы.
А Снежинку или Бабблза второго ты их видел?
Да, я в порядке, спасибо. На мне не царапинки.
Не, я спросил, ты нашел моих макак?
Макак <clears throat> одну.
Походу тут какие-то помехи, чувак. Если ты меня слышишь, оставь алмазы в тайнике и забери там свою награду. Помни, чувак, ты на системе доверия. Доверяю тебе свое барахло.
Я можу, в принципі... А, так мені сюди і потрібно було, ніфіга собі. Я міг би собі, в принципі, алмази залишити. Вони ж дорожчі, ніж ці п'ятсот баксів, мені чомусь так здається. Все? Це вся місія була? Ну окей, давай я тоді ще ці алмазики заберу. Скарби. І все, і далі піде сюжетка, і у мене скоро буде рівень. Ой-ой, йо-майо. А я міг би її розстріляти, цю двері? Чи ні?
Так, окей. Це зробили. Це зробили. Що у нас ще є? Скільки, блін? дев'ять хвилин місія. Трошки складніше, але... Але краще, ніж була оті синенькі. Ні, ну оце я вже точно збирати не буду. Оці також е, випробування я не буду проходити. Не дуже вони цікаві. Оці випробування... А, ще є макака! Та ладно, серйозно? Так тоді окей. Тоді окей, давай ще одну виконаємо. Так це типу до сюжета, плюс до сюжету, я так розумію. Так, продать. Боєприпаси, окей. Назад. Окей, погнали. Давай тоді ще. Я гадав все. Виявляється, не все. Де ця макака? Блін, ну це ж. Забитий експеримент. Забитий чи за... А, забутий. Я гадав, забитий. Мені здається, звідси було б швидше, та? Давай сюди. Звідси швидше доберемось, тому поїдемо звідси. Чи побіжимо, чи поїдемо. Так, макаку мені покажи. Чому я мітку не поставив? Сюди. двісті метрів. Ну, тут пішки можна добігти. Що це за додаткова місія? От цікаво. На що вона впливає? Вона відкриває, типу, оці випробування. Чи як? Оті кружечки такі. Тому що я так бачу, що з'явилося ось оце. Цього не було. З'явилося оце, це було. І все, більше нічого нема. Можливо, відкриє якийсь новий вид транспорту, не знаю. Хоча навіщо він? Мені окрім...
Джейсон, это Герк, помнишь меня?
Тебя забудешь.
Ну...
Что там?
<laughs> У меня тут три чувака перешли на темную сторону от повстанцев.
Люк знает?
Что? Чувак, нет. Три воина Цитры переметнулись в лагерь Хойта. Повстанцы теперь срут кирпичами. Они хотят, чтобы предателей заткнули, пока те не начали петь.
Где они?
Они залегли на судоремонтной верфи, чувак. Высылаю подробности. О, и Деннис хочет фотки трупов.
Ясно, ще й пофотографувати трупи. Без проблем, нафотографуємо. То я в місії? Зберігтись. Окей. Поки що не в місії. Блін, оцей би забрати, щоб він тут не маячив, але бляха-муха. Ну його в сраку.
Коли мені відкриється, там є це, я вкачав на шість регенерацію, здається, вкачав, я не пам'ятаю, наче вкачав. Коли мені дода- додасться ще дві шкали здоров'я, як тут перелізти можна? Ясно. <laughs> Перелізти, так. Ой, да ладно. Він мене не бачить?
Если эти ссыкуны передумают, я их лично убью.
Ясно. Твою мать! Перелякала мене. Тихо.
Следите там за предателями! У нас к ним остались вопросы!
Что? Когда ты превратился в такую размазню?
Ухожу!
А, це свої? Ні, не свої. Та куди ти біжиш? Дурило.
Я его нашел!
Давай, сделай!
Я его убил!
От нащо ти? Тихо. Та я ж натис лікуватися.
На, получай!
Граната. Там снайпер. Тихо, перезаряди.
Найти, кто бы это ни был!
Та йо-майо. <laughs> Та. Та ну йо-майо, ну серйозно, куди ти йдеш?
Это простое наблюдение.
Просте спостереження, все добре. Блін, ще йде.
Где же ты?
Тут я, чуваки. Снайперка просто убойна. Просто убойна снайперка. Диви. Воу! Тут бочки! Тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько. Вилізь. Там ще один ходить. Мінуснувся. Перезаряди магазин. Так, окей. Ти будеш вилазити, чи ти з секунд? Хто з секунд? Хто там мене шукає? Ага. А, давай я спочатку сфоткаю оцього.
Найду, кишки выпущу.
Кишки він мені випустить, коли знайде. Ти знайди спочатку. Не перезаряджай, тихо. То й згорить чувак чи ні? Я маю надію, що він згорить просто-напросто.
Диви, диви. Диви, куди біжить. Так, окей. А де підкріплення? Чи нема? Я краще повзриваю, щоб воно мені не заважало. Так. Хай там чувак поки відпочине. Я сфоткаю цього. І тепер пішли за чуваком.
Соберись, это простое наблюдение.
Не хоче він вбиватися. <laughs> Ти в шафку заліз? Чувак, виходь. Все? Все.
Герк, высылаю фото.
Круто, чувак! Воины будут ссать кипятком. Теперь меня точно примут.
В каком смысле примут?
Не сейчас, мне пора. Отправляюсь к ним. Давай, бывай.
Моїми руками собі цей статус заробив перед кимось, ти розумієш? От гнида потвора, курва мать. Так, а ну, о, навички. Навички. Одна навичка, що можна вкачати. При падінні з великої отриманої зменшується на двадцять п'ять. Окей. Е, контроль дихання. Окей. М, подвійне вбивство згори. Там мені для заробітку чогось, я бачив, щось потрібно було зробити. Я таки не пам'ятаю, що. Окей, це що? Швидко змінюєте приположення для стрільби. Окей. ХПшка. ХПшки у нас немає. А, завершіть більше місій, щоб відкрити це вміння. Окей, це що потрібно ви... Це не потрібно. А, більше місій. А, потрібно три бронежилети купити. Окей, так це без проблем. Що ж мені раніше не казала. Тут більше місій. А, потрібно вбивці з ручної зброї. Вкрадіть у ворога пістолет і вбийте всіх противників, які знаходяться рядом. Та ладно, ну блін, оце мені перейматися ще за цей. Шукати пістолети. Давай оце вкачаю, хай буде. Хай буде так. Так, в путеводителі що у нас? Люди. Герк. Ну окей, припустимо Герк. Все чи ще одна Мартишкіна справа є?
А, вона тепер вже тут. Окей. Не знаю, є сенс, нема сенсу оцих пропавші експедиції проходить. Можливо, там якась зброя додається, щось цікаве, але, ну, блін, я не знаю, мені чомусь не дуже цікаво. Давай ми сюди перенесемось і... І що? І продамось трошки. Трошки продамось. Трошки скупимось. І, в принципі... А ну, чекай, скільки? двадцять хвилин. М-м- наче воно і поряд. Наче воно і поряд. Я хотів сюжетку виконати. Давай спробую ще цю. Спробую пройти. Вийде, не вийде. Так, сюди. Та не це. Зберегти. Окей. А... Де воно? Сюди. Та тихо сюди. Воно близько, але, блін, туди залізти якось потрібно. Я не хочу, от чесно кажучи, я просто... Да що таке? Я не хочу просто... Та ні. Шукати, як туди зайти. Не буду, коротше, я проходити ці, ці випробування. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.